Що за вашою спиною відбувається? Що відбувається за вашою спиною? Якийсь успіх, який ви не сильно помічаєте. Ви думаєте, що ви кожен день щось робите, немає результату. Карти показують, є результат. Подумайте добре. Ви вже якийсь прогрес маєте. Навіть скоро якесь бажання здійсниться. І ви тут ідете. По-новому якось. Вас щось буде дуже сильно радувати. Ну це по кармічному, дивіться. Скоро ви отримаєте грандіозний результат своїх трудів, да? От те, що ви робите кожного дня. Воно нарешті якось дуже сильно піде вперед. І ви будете розуміти, що ну да, от, все-таки не даремно я це робила, не даремно я не здавалась. От те, що, от, знаєте, таке, от прям рутина така. Це навіть от ремонт можна як приклад дати, да? Що ремонт робиш, робиш, не, не бачиш результату, тільки тоді, коли він вже завершений, його побачити можна. А так і у вас, ну це може бути на любу сферу. От ви скоро побачите, що ваші труди були недаремні.